Транспортний Ан сто сімдесят вісім. Новий літак сьогодні презентували авіабудівники державного підприємства «Антонов». Конструктори та інженери спромоглися за рекордних три роки спроектувати і побудувати нову машину. Літак сьогодні урочисто викотили з цеху і віддали на льотні випробування. Як це було, бачив Олександр Загородний.
Тисячі гостей, серед яких десятки послів з розвинутих країн світу, військовий оркестр, сотні журналістів, десятки телекамер, професійний звук та світло. Такої презентації літака в Україні ще й не було, але це й не дивно. Ан сто сімдесят вісім – новий літак і нова надія українського авіапрому. Поважні гості все підходять, а винуватець свята причаївся за напівпрозорим тюлем. Три роки конструктори та інженери мудрували над машиною. І от особлива мить. Ан сто сімдесят вісім – транспортний, тобто вантажний. Літак здатен підняти у повітря вісімнадцять тонн. У широкий фюзеляж поміщаються два стандартні морські контейнери. Конструктори кажуть, цей літак просто мусить замінити всесвітньо відомий, але вже старенький Ан дванадцять. Нова машина вестиме стільки ж вантажу, але летітиме значно швидше – вісімсот двадцять кілометрів за годину. А це вже традиція антонівців – шампанське.
Ну що, з Богом!
Пляшку розбиває головний інженер. Літак викочують з цеху і передають пілотам-випробовувачам. Саме цьому екіпажу доведеться навчити нову машину гарно літати. Льотчик Андрій з гарним прізвищем «Спасібо» переконує, зробити це буде нескладно.
В этом и есть э, особенность или фишка самолета, что это продолжение линейки известных самолетов сто сорок восемь сто пятьдесят восемь. И для летного состава, в принципе, а, отличий в кабине э, минимальное.
Конкуренція на ринку транспортних літаків чимала, але Ан сто сімдесят вісім може зайняти свою нішу поміж малими та дуже великими літаками, переконують конструктори. Україна готова не лише продавати, але й навіть будувати ці літаки в інших країнах. За ліцензією перемови ведуться.
Ви скоро станете свідками вже підписання реальних контрактів. До цього вже в нас підходить. І, і е, подальше є компанії, які також хочуть е, виробляти серійний літак разом з нами.
До нового літака придивляються і військові, адже для антонівської машини традиційно не завжди потрібна злітна смуга, достатньо і рівного поля.
Мы ожидаем, что в этой программе появится, появится большое количество заказчиков.
Їх може стати значно більше після всесвітньої авіавиставки у французькому Ле-Бурже, куди літак вирушить уже цього літа. Треба тільки трохи політати і причепуритися.
А вот перед Ле Бурже и покрасим, <laughs> чтоб был новенький, как с иголочки.
Олександр Загородний, Андрій Азаренко, Т С Н один плюс один.